В краю, де вітер грав в полях, де степ шумів, ріка текла, хлопчина босий виростав, мрійливий, щирий, як весна.
Жив він у хаті невеликій, де світу бачив лиш вікно, вуглинкою писав на стінах, бо книг у нього не було.
Усе він малював, що бачив: село, лани, ставок, гайок, та мріяв вирватись із ночі, де змалечку був кріпаком.
Всі знали, хлопець той незвичний, талант великий мав Тарас, і доля усміхнулась йому, він вільний став у вірний час.
Почав писати про Вкраїну, про рідну землю, хати, лан. Хотів, щоб люди всі збагнули, що рідний край – це Божий дар.
Але прийшли жорстокі люди, яким слова його болять. Шевченка в кайдани взяли, заслали в край чужий страждать.
Там в холоднечі у пустелі він не скорився, не змовчав. Вірші писав він потай в серці, бо Україну він кохав.
І слово, що писав у муках, живе між нами і тепер. Його рядки звучать могутньо, як вітер в полі, як Дніпро.
Він мріяв бачити Вкраїну щасливою, без сліз війни, щоб люди вільні, дружні, сильні, єднались в мирі назавжди.
І ми сьогодні пам'ятаємо його слова, його думки і українську рідну мову несемо гордо скрізь віки.
Ми, Шевченкові нащадки, любимо свій рідний край, Україну прославляємо, її слово пам'ятай.
Учив він правду говорити, любити рідний край та дім, за Україну серце гріти, щоб світло не згасало в нім.
Якби він нині був між нами, Тарас би точно не мовчав. Він би писав про волю, правду і всіх борців би прославляв.
Він би сказав: любіть Вкраїну, як матір рідну, як життя. Шануйте мову, шануйте пісню, єднайтесь всі, одна сім'я.
І зараз вільні, незалежні, ми Україну бережемо, бо пам'ятаємо Тараса і до правди, певно, йдемо. Читайте Шевченкові вірші, вчіть слово, пісню, заповіт, бо він наш символ, наша совість, його слова на сотні літ.
І хай веде нас заповіт, щоб ми цінити все могли. Шевченко – гордість України, його ми в серці збережемо.
Ми Шевченкові нащадки, любимо свій рідний край, Україну прославляємо, її слово пам'ятаємо. Я буду чекати на тебе все життя.
Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.